Привіт! Сьогодні трошки входила по магазинам і е, прикупила трошки поїсти. Заходила у Варус, е, де купила ось такий хліб за одинадцять п'ятдесят. Нарізний, добрий. Е, потім е, котикам дві пачечки взяла е, віскаса, консерви такі за дванадцять вісімдесят. Купила фольгу десять метрів, і вона коштувала сорок один дев'яносто. Також у Варусі я взяла зефір, ось такий біло-рожевий. Біло-рожевий. Вага його триста шістдесят грамів і коштує він сорок дев'ять дев'яносто. Також я заходила в А Т Б. В А Т Б я купила соняшникове насіння, розумний вибір, смажене солоне, триста грамів, і воно коштує тридцять дев'ять п'ятдесят. Ну, дороговато, але на ринку вже насіння у нас свіжого, несмаженого немає хорошого. Так, далі. Далі купила я пергамент в А Т Б п'ять метрів. Ось такий пергамент, і він коштує двадцять п'ять дев'яносто. Також в А Т Б кава гранульована шістдесят п'ять грамів, натуральна, пакетик, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Хліб теж взяла ось такий старокиївський, він мені подобається. В минулому відео про розпаковки теж я його брала. І, до речі, він в А Т Б дешевше, ніж я брала його на ринку. В А Т Б він коштує чотирнадцять шістдесят. І ще в А Т Б взяла отаку закуску грибну двісті грамів. Вона коштує двадцять п'ять дев'яносто. Потім я знову зайшла, як і минулий раз, в магазин Файно і купила по сто сімдесят гривень філейних сосисочок вісім штук.
І ще купила цілу паличку ось такої варшавської ковбаски. Вона напівкопчена, сорт перший, але добра, і ціна її сто п'ятдесят гривень за кілограм. Але вона смачненька, м'якенька і ароматна, запашна. І я за паличку колбаси, тут десь грамів вісімсот вона заважила. І ось так ці сосисочки я заплатила двісті, двісті п'ять гривень сімдесят одну копійку. Далі я ще заходила у магазин Аврору. Там я купила до смаження м'яса приправа. І ця приправа коштує сім гривень. Приправа карі ось така тридцять грамів, і ця теж тридцять грамів. Карі коштує вісім гривень. Шоколадки Міленіум молочні з горіхами лісовими цілими. Дві штуки по двадцять чотири гривні. Навіть, да, по двадцять чотири гривни. Мило, мило Факс двадцять дві гривні, жасмин і лаванда. Згущене молоко теж в Аврорі чотириста сорок грамів, отакий пакетик, фірма Полтавська, полтавський смак. І п'ятдесят п'ять гривень коштує оце згущене молоко. І туалетний папір ось такий, ось такий, він коштує дев'ять гривень. дев'ять гривень. Такий туалетний папір. Отак все, що я купила, все вам показала. Тепер ви маєте уявлення про те, що мені подобається з продуктів. Всім гарного дня, ранку або вечора, залежно від того, коли ви дивитесь моє відео. Всім пока!